Сьогодні наш ліцей відзначає 33-ю річницю. Це не просто дата, а символ незламної традиції, відданості освіті та прагнення до нових висот.
За ці роки тут зросло не одне покоління учнів,
які стали гордістю суспільства, достойними громадянами
та справжніми професіоналами.
Ліцей – це не лише стіни. Це місце, де народжуються мрії,
відкриваються таланти та гартується характер. Кожен вчитель вкладає в вихованців частинку своєї душі.
А учні наповнюють стіни сміхом, радістю та невпинним прагненням до знань.
За 33 роки ліцей виростив сотні випускників,
які підкоряють університети, досягають вершин у мистецтві, науці та професійних сферах.
Наші педагоги не лише навчають,
а й надихають, розпалюючи в серцях молоді жагу до нових звершень.
Сьогодні ми хочемо виразити вдячність всім тим,
хто творив і творить історію нашого ліцею.
Дирекції, педагогам, технічному персоналу, батькам і, звісно ж, учням.
Ви – серце та душа нашого навчального закладу.
33 – це лише початок. Попереду ще багато нових звершень, сміливих ідей та перемог.
Ліцей впевнено крокує вперед, зберігаючи свої традиції та відкриваючи нові горизонти для наступних поколінь.
Бажаємо нашому ліцею процвітання, творчого натхнення
та ще багато років успішної роботи.
Ліцей відкрився, коли я навчалася в 6 класі в звичайній школі. Цілих 2 роки я мріяла про те, як нарешті я зможу потрапити в ліцей. Саме там я нарешті відчула, що я знаходжусь серед своїх, серед людей, яким так само цікаво навчатися, дізнаватися щось нове, намагатися зробити цей світ кращим. Я дуже вдячна за це Марії Анатоліївні і ліцею, за те, що вони є, і за те, що вони створюють таке середовище для нас і тепер вже для наших дітей. З днем народження, ліцей!
За що я можу подякувати ліцею, це не лише за чудові знання і гарну освіту, класний час там, чудових викладачів, але й за свою родину, <laughs> крім того, за освіту свого чоловіка, за освіту своєї старшої доньки. І надіюсь, що в майбутньому в ліцеї зможе навчатися і моя молодша донька. Так що всім передаю вітання, успіхів, процвітання, не знаю, терпіння всім викладачам, гарних зарплат. Це дуже важливо. Те, що вони роблять для наших діток, це неоціненно. Вся ця війна, вся ця боротьба є заради них. Тому те, що роблять вчителі для наших дітей, це дуже-дуже важлива робота. Тому дякую всім, сил, натхнення, терпіння всьому викладацькому складу. І щире вітання.
Користуючись нагодою, хочу привітати свою альма-матер, ліцей «Naukova Zmina», з днем народження. Вважаю, що це неймовірне щастя для мене, те, що я навчався, тому що навчання дало мені Не тільки знання, не тільки певні життєві орієнтири, а й друзів, з якими я продовжую дружити. Тому хочу подякувати колективу ліцею «Naukova Zmina», вчителям, всім працівникам, особливо Марії Анатоліївні, за ті знання, за той досвід, за ті щасливі моменти, які ми були разом. От. А всім новим ліцеїстам хочу побажати насолоджуватися кожною хвилиною, кожним днем, який ви проводите в ліцеї «Naukova Zmina». Тому віват ліцей, з днем народження!
Любий ліцею, дякую тобі за те, що показав, що вчитись це цікаво, за те, що зробив неймовірними останні 4 роки в школі, і за те, що подарував друзів, з якими я досі спілкуюсь.
Ліцей – це місце, де ви здобуваєте знання, друзів і культуру, які залишаються з вами на все життя.
З днем народження, Naukova Zmina!
Дорогий ліцею, я хочу подякувати тобі за 7 неймовірних років мого життя. Ти, безперечно, був моїм другим домом, місцем, де я навчалась і зростала. Стільки незабутніх моментів, пов'язаних з тобою, улюблені уроки математики, яскраві концерти, олімпіади і, звичайно, період президентства. Часом це були справжні виклики, що навчили мене працювати в команді, вірити в себе та мріяти. Ти подарував мені справжніх друзів і теплі спогади, які залишаться зі мною протягом всього життя. Вірю і знаю, що ти й надалі даруватимеш знання та підтримку наступним поколінням, а учні нехай в свою чергу будуть створювати чудову атмосферу для навчання та розвитку у твоїх стінах.
Улюблений ліцею, шановні ліцеїсти, вчителі, шановна Марія Анатоліївна, вітаю вас з днем народження ліцею. Хочу побажати якомога більше можливостей для покращення навчального процесу, талановитих, проактивних ліцеїстів та всього-всього найкращого кожному з вас. І нехай на нашій Україні настануть мирні часи. Я пишаюсь бути частинкою історії нашого ліцею. Бажаю всього найкращого.
Мене звати Варвара Крючкова, і я навчалася у ліцеї з 2017 по 2021 рік. Ліцей подарував мені мої найкращі спогади, і там я знайшла своїх найближчих друзів. Я хочу подякувати ліцею «Naukova Zmina» за те, який вплив він мав на мене як на особистість і на моє життя, і привітати з днем народження.
Любий ліцею, вітаю тебе з днем народження, вперше як випускниця. І з найтеплішими побажаннями хочу подякувати тобі за найліпших товаришів, за купу можливостей, за дзвінкий сміх в твоїх коридорах. Хочу подякувати тобі за найцікавіші пари з нашими викладачами. А вам, любі педагоги, хочу побажати всього найкращого та подякувати за ваше терпіння, за вашу наполегливу працю та відданість роботі. Ми вас безмежно любимо, цінуємо та дуже хочемо повернутися до вас на пару.
Я, колишній президент ліцею «Naukova Zmina», Хотів би привітати наш ліцей з таким чудовим днем, як день народження. Хотів би подякувати Марії Анатоліївні, адміністрації школи, вчителям за те, що вони ведуть цю школу вперед, за те, що вони піднімають рейтинги нашої школи. І хотів би окремо подякувати нашій школі за те, що вона робить для наших учнів. Вітаю!
Дякую ліцею за неймовірних друзів, неймовірних вчителів, неймовірні спогади. Дякую за знання і за те, що ти мені подарував.
Шановний ліцею, вітаю тебе з 33-м днем народження.
Дякуємо всім вчителям за їхнє терпіння, за те, що вони дали нам великі знання та за все найкраще. Дякуємо Марії Анатоліївна за те, що прийняла нас в ліцейну сім'ю.
Шановний ліцею, вітаю з 33-річчям. Дякую всій адміністрації та всім вчителям, які зробили усе, аби виростити з нас людей. Вітаю!
Любий ліцею, вітаю тебе з днем народження. Дуже тобі дякую, що ти з'явився в моєму житті. Ти подарував мені дуже багато нових моментів та нових друзів. Як 11 клас, я дуже буду за тобою сумувати. Дуже тобі дякую, люблю.
Дякую ліцею за те, що зібрав в одному місці стільки прекрасних людей і дозволив експериментувати і багато пробувати. Дякую вчителям за знання, що я отримав, за поради, за досвід. Дякую ліцею за щасливі 6 років навчання. З днем народження!